Привіт, Україна! Mazda C X п'ять, комплектація Grand Touring, наймаксимальніша, дві тисячі шістнадцятий чистий рік. Пригнана була у двадцять першому році, автомобіль моїх друзів робився повністю з оригіналу, передня права сторона в неї була пошкоджена. Тачка просто вау, вся обслужена, наймаксимальніша, найзрівніша. Сьогодні про неї. Пристебніться, поїхали. Під капотом два і п'ять Skyactiv Technology, двигун потужністю близько ста дев'яноста двох кінських сил, автоматична трансмісія шестиступінчата і повний привід у тачки. Заїхала вона в Україну з пробігом сорок сім тисяч кілометрів у двадцять першому році, на зараз вісімдесят три тисячі кілометрів. Олива в трансмісії, в коробці, в смислі, на шістдесяти тисячах мінялась разом з роздаткою, з заднім редуктором. В двигуні щойно-щойно зроблено ТО, тут регулярно все робилося, обслуговувалося. Ремені сервісні були поміняні і все. По Д Т П. Передній правий кут був. Мінялась, получається, права фара, е, оригінальна, капот, крило, бампер. Тут мінявся амортизатор і рычаг. До речі, в неї стоїть підвіска модна, коні, і такий самий амортизатор ми за всі гроші замовляли. Дам ремарочку, амортизатори так, тут стояли коні, е, і було питання, коли міняти їх, чи поставити звичайні, бо це було набагато дешевше, там пару навіть купити. Але вирішили все ж таки залишити так, як воно на ній стояло. Ну, вона реально на них так круто відчувається. Дверка теж оригінальна і бушна мінялась. Пройоми не фарбовані. На ось цю дверку заходила, десь тут невеличка ще була подряпана м'ятинка, тут трошки ремонтувалися кусочок. І все. Е, з тої сторони тільки на все крило заходили, на пил робили, скажімо так, перехід. Лед оптика, бачите, яка в неї, це все оригінал зачиняємо. Лобове скло ще було, е, зі сколом його теж міняли у двадцять першому році. І ви бачите, там є захист від зіткнення, камери стежать, що за безпекою. По ЛКП вона вся майже бездоганна, пару я бачу підтампонювали, друзі. Тут от точечку, дах з люком без зауважень. По цій стороні ми вже з вами майже пройшлися. Єдине, що тут ще от невеличка теж була подряпинка, її отак, бачите, підфарбували, підтампонювали скотчики. Позаду також лед оптика в неї. Ось так. Колір такий шоколадний, коричневий, бронзовий, я не знаю, ну він просто шикардосний. Це один з найкрутіших кольорів в цьому поколінні цих п'ятих Mazda, як на мою думку. Система ця, до речі, називається Smart City Brake. Вона контролює на невеликих швидкостях, щоб ми в заторі в когось не в'їхали, не загавили або не збили пішохода. Там, я не пам'ятаю, до тридцяти кілометрів на годину вона активно працює, ну а там може попередити в інших ситуаціях. Шини Йокогама такі, як стоять в оригіналі, вони вже був, що сюди мінялись, ставились. Ну, протектор, бачите, досить непоганий.
Що важливо сказати, приганяли цю тачку ми і робили її наші майстри, ті, що роблять автомобілі для ТРЕНДАВТО. М? Комплектація у нас є безключовий доступ. Дата конвейерна у нас чистий шістнадцятий рік, п'ятий місяць. Це, по суті, останній майже їх рік, вони там до січня сімнадцятого випускались. Електропривід сидушки передньої, бачите, шкіряний салон в стані в якому. А отак от, в прекрасному. Стінгрей килими. Bose Sound, звісно, є. Тут вимикається Traction Control System, датчики тиску в шинах е- і монітори сліпих зон. Звісно, чотири склопідйомника, електродзеркала. Маємо датчик світла. Пробіг у нас на зараз вісімдесят три тисячі кілометрів. Той самий рідкий випадок, коли цей екранчик у нас, бачите, цифровий такий, електронний. Є у нас датчик дощу також. Шкіряне кермо тут в рідному перепльоті. Єдине, що у Mazda шістерок і сі ікс п'ять є така болячка, трош-, і вона вже і приїхала, трошки було тут підтертість, тому його пофарбували, але шкіра вся залишилась в рідному перепльоті. Тут управління мультимедією і бортовим комп'ютером, тут управління круїз-контролем. Клімат-контроль у нас двозонний, підігріви передніх сидушок тут, звісно, є. Мультимедіа з Bluetooth, A U X, U S B і Hands-Free. Також маємо камеру заднього виду з проекцією, бачите. Тут у нас два ю ес бі і A U X порти. Спорт-режим є для трансмісії, бачите, ми можемо включати. Більш понижено вона буде тримати.
У трансмісії.
Трансмісії, як зазвичай, окрім драйву, є механічний режим Tiptronic, можемо перемикати, користуватись. Далі електроручник, шайба від мультимедіа, все тут, по суті, стандартно. Дзеркало з автоматичним затемнінням. Тут у нас два підстаканечка, місце під гаджет, підлокітничок ось такий. Все чистенько, охайненько. Люк, звісно, є, люк, звісно, працює. На небо українське подивились. І на провітрювання ще можна отак от відкривати. Зазвичай, коли я говорю про безпеку, я знімаю окуляри, щоб було видно мої очі. По безпеці тут стріляло, бачите, на аукціоні кермо і права штора. Обов'язково безпеку відновлював, машина робилась для себе, інакше бути не може. Але хтось це колись якось те робив, я знаю, хто робив, але зайвим ніколи не буде безпеку перевірити. Те, що її тут відновлювали, це сто відсотків. Місця в сі ікс п'ять багато ніколи не було і не буде. Я зараз сиджу сам за собою, але в принципі я, бачите, поміщаюся, можу тут їхати і сидіти. Ну, колінками трошки м'яких тканей тут торкаюсь. Так, у нас є тут підлокітничок і два підстаканечка, бачите. І зручностей, по суті, все. Можна тут їхати і втрьох, але вдвох, звісно, буде зручніше набагато. Спинка нахилу не змінює в цій моделі. Якщо я не помиляюсь, в цих поколіннях я електроприводу багажника жодного разу не зустрічав. А от шторка — це просто ексклюзив. Я лише один раз ми приганяли дев'ятнадцятого року сі ікс п'ять, де зустрів шторку з Америки. Зазвичай вони без них приїжджають. Тут вона є. Так, бачите, тут гумовий килим є оригінальний. Спинки, до речі, ось таким чином тут скидаються. Можна окремо серединку розкладати і окремо ліву і праву частинку. Гніздо для підкурювач. Килим добротний, це, судячи з всього, оригінальний аксесуар. Так, під ним полиця, бачимо докаточку, підіймаємо, що ми далі бачимо. Домкрат, крючок буксировочний, балонник, все в комплекті повністю укомплектовано. Тут всі герметики, всі шви, все в заводі, звісно. Ніхто нічого не робив. Зачиняємо.
В цьому автомобілі я знаходився переважно в ролі пасажира, або справа, або позаду. За кермом бував пару разів. Я точно знаю, що за цією машиною доглядали і по ній має бути все добре. Але ну, зараз все ж таки зробимо тест-драйв, щоб вам це показати. До речі, чому продають? Ну, з двадцять першого року побула машина, а на зараз є мрія і плани оновити на наступний кузов сі екс п'ять. Це говорить про що? Про те, що машинка зайшла. Але я вважаю, що сі екс п'ять точно не потребує реклами в Україні, да і в Америці. Вона популярна у нас в країні максимально. Це одна з топових позицій. Мені не треба навіть нічого розказувати, просто сама себе продає. Отже, знаєте, я їду, вона біжить, впевнено, підвіска ще тут така хороша, вона тримає на дорозі, класно зібрано. Е, я думаю, що все буде добре в кінці тест-драйву. Зараз стартуємо ми від нуля до сотні, рухаємося ми в горочку і в поворот. вісімдесят. І ось так зробили ми сотню. Пострибаємо по трамвайним реєчкам, послухаємо підвіску. Все добре. Дивіться, спеціально от їду так трошечки потрусити ще додатково по ямкам, враховуючи, що вона на дев'ятнадцятому колесі, що вона на коніці підвісці, досить комфортно проходить, я б сказав, супер. По витратам пального цифри можуть плясати, на цьому поколінні в середньому десь буде на повнопривідній версії в районі дванадцять-дванадцять і п'ять літрів. Ну, можна там літр туди, літр сюди, але в середньому десь вони фіксуються, зазвичай у всіх плюс-мінус на відмітці порядка дванадцяти літрів. Ну, одинадцять-дванадцять, скажімо так. В середньому можна плавати, якщо не наступати. Якщо ти шукаєш таку сі екс п'ять в жирній комплектації, в яскравому, красивому кольорі, з адекватним пробігом, в крутому стані, з яскравим виглядом, ну, приїжджайте, перевіряйте, купляйте. Да, в хорошому технічному стані. І якісно зроблено, і зроблено з оригіналу. Ну, напевно, аргументів немало, я думаю, але я прошу вам подумати. Приїжджайте, набирайте. Ну, якщо все сподобається, то купляйте. Я не вірю, що вам не сподобається. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!